Друзі, всім привіт! Вітаю! Сьогодні тема відео нашого буде, які роботи тут в Іспанії користуються найбільше попитом. Звісно, зараз така гостра ситуація стоїть з пошуком роботи, де заробити, де підробити і тому подібне. Так, якщо ви є спеціаліст в певній галузі, ви сюди приїхали і знаєте добре свою роботу і хочете саме в тому напрямку працювати, вам буде значно легше це зробити, тому що ви саме в цьому напрямку зможете шукати собі роботу. Але що ж робити тим людям, які сюди приїхали і, наприклад, чи не планують працювати по своїй сфері, або, наприклад, без певних фахових навичок. І гостро стоїть питання через ситуацію в Україні, дуже багато мігрантів, і потрібно за щось жити, тому що всі люди, які отримали тимчасовий захист, він є дійсно тимчасовим. Як бачите, Іспанія нарахування грошей ніяких не дає, дає прихисток, дає харчування. Це при умові, якщо ви це просили. Якщо ви зупинилися в друзів, знайомих і так далі, то я думаю, ви вже всі зрозуміли, що ви повністю є на своєму самозабезпеченні. Тому я так подумала, які, в принципі, підробітки можна було тут шукати тимчасово для того, щоб прогодувати себе, свою сім'ю і тому подібне. Тому поїхали. Перший варіант, який одразу спадає на думку, і варіант саме для чоловіків, це є будівництво. Будівництво, саме роботи по даній сфері тут є дуже багато, тому що ведуться ремонти квартир, ремонти будинків, будуються будинки, квартири і тому подібне. Тому маєте змогу шукати в даному напрямку в залежності, що ви вмієте. Звісно, робота є фізично дуже важкою і вона зараз не оплачується так, як раніше. Тому що, як мені розповідали, раніше можна було практично на кожному кроці йшло будівництво, можна було підійти, запитати, чи потрібні працівники, якщо так, то скільки оплачується і тому подібне. І наскільки я знаю, дуже багато іспанських хлопців навіть не хотіли йти вчитися, тому що була можливість, це було до кризи, піти на будівництво, кілька місяців попрацювати і потім практично рік часу жити собі досить на широку ногу і не заморочуватися з якимось навчанням і тому подібне. Тобто раніше ця сфера оплачувалася дуже-дуже добре. На даний момент, якщо у вас в сфері будівництва немає будь-яких навиків, то що ви можете шукати, це є робота підсобником. В Іспанії це називають пеон.
Робота фізично дуже є важка, готуйтеся. Тобто ви будете робити все, що не роблять майстри. Тобто виносити, заносити, піднімати, подавати, мішати і тому подібне. Фізично це і дуже важко. Робочий графік зазвичай складає 8-9 годин. І ось в такому ритмі вам треба буде працювати щодня, інколи і в суботу. Це в залежності від роботодавця. І зауважте, така робота не є дуже високооплачувана, тобто максимум, що ви можете взяти у роботодавця, це 50 євро в день, в кращому випадку 60. Це в кращому випадку. Хоча я бачу у Фейсбуку, люди пишуть там, нехай самі працюють за ті гроші і так далі. Але я знаю маса людей, які зараз приїхали, маса хлопців, які готові працювати і за 50 євро, і працюють, і мовчать, тому що так. Тому, як варіант, це є перший варіант. Другий варіант, якщо ви в сфері будівництва є по чомусь майстер, сантехнік, електрик, зварювальник. До речі, зварювальники тут дуже користуються попитом. Майте на увазі, якщо ви в цьому щось тямите, шукайте в тому напрямку роботу. Штукатури, маляри, люди, які викладають плитку і тому подібне. Тобто, якщо ви себе позиціонуєте в якості майстра, ви вже маєте змогу заробити значно більше. Тобто, за ту саму кількість годин, яка пропонується для підсобника, ви вже маєте можливість отримати від 70 до 100 євро, в залежності, що ви вмієте, як ви це робите швидко, як якісно, ну і, звісно, до кого попадаєте на роботу. Тому ось такий варіант.
Наступне, що можна запропонувати, це також більше стосується чоловіків, так як це також є фізична праця важка, це є хардінерія, тобто садівництво. Це також дуже такий популярний вид роботи. Він є фізично також дуже складним. Я б не сказала, що він супер добре оплачується, це в залежності, де ви будете працювати, чи на якогось підприємця, чи, можливо, на фірму і тому подібне. Отже, знову ж таки, якщо у вас немає жодних навиків в даній сфері, вам доведеться робити чорну роботу, так як і на будівництві. Щодо вартості оплати, це вже є індивідуально, чи за години праці, чи за день праці і так далі, це вже обговорюється. Але як варіант спробувати себе в тій сфері також можна. Плюс, якщо ви вже є знавцем в даній сфері, у вас є можливість як працювати на когось, так працювати і на себе. Тобто відкрити автономну підприємницьку діяльність і вже працювати, сплачуючи податки, працювати на себе, шукати самостійно собі клієнтів і тому подібне.
Як варіант. Щодо наступного виду діяльності, яка є також досить поширена тут в Іспанії, вона вже пропонується як чоловікам, так і жінкам. Це є ресторанний барний бізнес. Як бачите, у Іспанії ресторанів, барів, кафе практично є на кожному кроці, в кожному місті, в кожному селі і тому подібне. Тому попит на поварів, офіціантів, помічників поварів, він є завжди. Не скажу, що це є досить легка сфера роботи, це є також і фізично, і морально важко. Тут вже бажано знати хоча б певний рівень, щоб був у вас мови, тому що якщо ви попадаєте у колектив, де іспанці працюють, або навіть і інші іноземці, але все одно комунікація має бути у вас або англійською, або іспанською, якась має бути. Тому елементарний набір слів, фраз тут обов'язково вже знадобиться. Отже, можна пробувати себе в даній сфері. Можна пробувати, звісно, як помічник повара, якщо ви раніше там не працювали, а далі себе проявляти в майбутньому. Наступне, де можна спробувати шукати підробітки і тому подібне, це стосується саме вже більше жінок, хоча в даній сфері працюють також і чоловіки. Можна пробувати шукати такі підробітки, як на прибирання. Отже, тут в Іспанії це є досить розповсюджена професія. Це можна працювати як в офісах, в супермаркетах, так і в квартирах, в будинках самих іспанців і тому подібне. Щодо типу роботи даної, отже, тут можна шукати роботу як на години, так екстерно, це прийшли зранку, пішли вечором, і інтерно. Отже, розкажу коротенько щодо даних видів робіт. Погодинно ви домовляєтесь з роботодавцем вартість оплати вашої праці фізичної безпосередньо за годину вашої роботи, і ви виконуєте дану роботу плюс-мінус за там 3-4 години, в залежності, як ви домовитесь. Це є, в принципі, найкращий варіант, досить хороший варіант по заробітку, тому що на години ви маєте можливість за одну годину, зараз в середньому це заробляти 10-11 євро. Звісно, дуже прикро, але є такі ситуації, де я знаю, що люди працюють і за 8 євро за годину. Ну, але це вибір кожного. Наступне. По годинах ви маєте можливість собі складати графік роботи, там чи зранку домовлятись, чи в обід, чи після обіду і тому подібне. Це вже в залежності, як у вас виходить по часу. І чим важка та робота, що на години вам треба дуже швидко працювати. Тут немає можливості розслабитись, тому що ви прийшли і за ті 3 чи 4 години вам потрібно зробити дуже багато роботи. Наступне, про що я говорила, це є робота екстерно. Скажімо так, ви на 9 ранку проходите і до 9 вечора, там, чи до 7, чи до 6, в залежності, знову ж таки, про умови праці. І тут оплата вже буде йти один раз в місяць.
Плюс додатково можна з роботодавцем домовлятися за отримання відпускних, і це називається тут якби екстра пага, тобто два рази по пів зарплати ви отримуєте на кожне півріччя. Точніше, один раз на кожне півріччя, тобто два рази в рік. І це також є якби непоганий варіант, тому що більше часу у вас вже є на виконання даної роботи, тобто прасування, прибирання, готування їди, плюс ви можете ще доглядати за дітками чи за старшими людьми і тому подібне. Тобто виконуєте всю хатню роботу, а на вечір по закінченню свого графіку ви йдете додому. Вихідні тут зазвичай йдуть субота-неділя і також державні свята. І третій варіант – це є інтерно. Варіант якби найкращий для того, щоб накопичити собі певну суму грошей. Тому що у вас виходить тут повністю чисті гроші, які ви можете відкладати. Тому що ви тут проживаєте. Скажімо так, ви приходите на роботу в понеділок зранку і виходите з даної роботи лише в суботу в обід. Тобто, виходить, півтора дня лише маєте вихідного, але ви там і живете, і харчуєтесь. Плюс ви не платите ні за комунальні послуги, ні за квартиру і тому подібне. Получається чисті гроші, які ви заробляєте собі впродовж місяця. Чим важка ця робота? В першу чергу вона є важка не так фізично, як морально. Тому що ви, виходить, якби майже цілий тиждень сидите закриті там, тому що, як би це не було, у вас вже є життя, якби ви живете життям тих людей, в яких ви там проживаєте. Як би це не було прикро сказано, і як би кожен себе не тішив, але все ж таки морально це є досить важко. Також є варіанти роботи такі, якби попасти працювати на певні фабрики, заводи, склади. Тут є досить багато в Іспанії різних таких альмасенів, де можна пробувати себе шукати там. Фізична, знову ж таки, робоча сила. І ще раз наголошую, тут також потрібно хоча б мінімальну мову, тому що зазвичай там працюють і іспанці, і якщо іноземці, то знову ж таки комунікація йде іспанською мовою. Але ж знову ж таки на перші пори можна пробувати. До речі, дуже цікавий варіант пошуку роботи – це є охоронні фірми. Але одразу звертаю вашу увагу, для того, щоб там працювати, дані фірми хочуть якби сертифікати про те, що ви пройшли навчання по даній техніці і тому подібне. Тому тут можна брати такі додаткові, вони є, звісно, платні курси, є також від СЕПА безкоштовні курси, можна по-всякому шукати, різні є варіанти.
Як би це не було смішно, курси інколи навіть хочуть для дівчат, які йдуть на прибирання. Тому що, знову ж таки, немає досвіду роботи тут, немає знайомих, які би вас порекомендували. Іспанський роботодавець візьме собі краще, в першу чергу, ту людину, яка має якийсь папір, або ж йде по рекомендаціях. Вони на це дуже велику увагу звертають. При пошуку роботи ви в першу чергу стикнетесь з такою проблемою, як досвід роботи саме тут, в Іспанії. Для іспанців це є дуже важливо. На перших порах пошуку роботи головне наполегливість, не опускати руки і пробувати. Дуже гарна фраза є: стукайте і вам відкриють. Тому, коли ви вже остаточно зможете вибрати, який напрямок і де саме ви би хотіли працювати, ви складаєте своє резюме, в якому акцентуєте увагу саме на той напрямок, куди ви плануєте йти. Тобто, якщо це є кафе, бар і так далі, бажано, щоб ви писали, що ви знаєте якесь діло в тій справі і тому подібне, самі розумієте. І розносите резюме, відправляєте через сайти або найкращий варіант зносити в руки. І ось, якщо ви знайдете вже свою першу роботу, навіть якщо ви на ній попрацюєте не дуже довго, хоча б трішки, у вас все одно вже буде можливість і легше буде шукати вам наступну роботу, яку ви хочете отримати. Тому вперед, головне зачепитися, отримати мінімальний перший досвід. Далі вже буде значно легше. Отже, якщо ви вирішили, наприклад, залишатись в Іспанії надовше і ви шукаєте роботу, тому хорошим варіантом буде переглянути, які пропонуються курси, тим більше зараз для людей з тимчасовим захистом, які приїхали з України, від даних асоціацій можуть пропонувати певні курси, не тільки мовні, а ще й додатково якісь курси на здобуття тої чи іншої професії. Тому пробуйте себе, не опускайте руки. До речі, сфера б'юті, вона є досить популярна, особливо цінуються наші дівчата. Я вже про це говорила і ще раз наголошую. Тому, дівчата, якщо ви вмієте і знаєте себе в цій сфері, це вже набагато легше вам і допоможе вам швидше знайти роботу. Тобто, якщо у вас в подальшому виникають якісь додаткові запитання, пишіть, будь ласка, це я вам розказала якби такі найбільш популярні сфери діяльності, які пропонуються попитом саме тут, в Іспанії. Пробуйте, шукайте, питайте знайомих. Тут дуже працює сильно сарафанне радіо. Один одному передали, повідомили, підсказали і тому подібне. Знову ж таки, через знайомих значно легше знайти роботу, тому що це йде якби рекомендація. Для іспанських роботодавців це є велика дуже перевага. І ще такі Професії, я би вже сказала, це вже такі професії для людей, які тут вирішили залишитись набагато довше і тому подібне. Це є професії водіїв. Водії великих грузових машин, водії фур, водії автобусів. Але для того, щоб працювати на таких великих машинах, вам вже обов'язково потрібно міняти буде свою категорію. Тобто, навіть якщо ви в Україні мали категорію чи Д, чи С, це діяти тут не буде. Тут діє лише ваша категорія Б. Тобто для людей з тимчасовим захистом права водійські можна не міняти до року часу. Хто їх поміняє, то залишається їхня лише категорія Б. Категорії С і Д обов'язково треба здавати екзамени, практику. Щодо даної категорії ДС, я вже розкажу вам в наступному відео більш детально, скільки це буде коштувати, як це зробити, скільки часу займає і які будуть пропонуватись екзамени, і чи взагалі це реально зробити. Тому до наступного відео. А я вам дякую за увагу. Маєте питання, пишіть, залишайте коментарі. І дякую вам за увагу. До скорої зустрічі. Всім па-па!